Привіт, guys! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я з вами хочу поговорити на дуже цікаві теми, які взагалі дуже актуальні на сьогодні для Канади. Перше, що я хочу вас попросити, підписатися на цей канал, а також підписатися на мій телеграм-канал. Там я публікую, буваю значно швидше, ділюся взагалі своїми якимись життєвими також ситуаціями, ділюсь там, <laughs> возмущаюсь, як то кажуть, і взагалі показую, що і як. Так що підписуйтесь і тут, і в телеграмі, і будемо з вами спілкуватися. А хочу почати я сьогодні нашу з вами розмову, це з Canada Post, що вони страйкують, і страйкують вони досить масштабно. Тобто, уявіть, з'явилася інформація, що government відправив 85 тисяч паспортів новим канадцям, новим громадянам Канади, але вони не можуть отримувати ці паспорти, тому що Canada Post страйкує. І нічого з цим зробити не можна, тобто вони страйкують, вони не можуть отримати свої паспорти. Це тільки паспорти, а скільки посилок, скільки всього. Я оце, знаєте, за що ще переживаю, тому що консульство не відправляє наші українські паспорти вже готові, але в деяких випадках вони відправляють. Тобто українські паспорти також можуть застрягнути, так само, як і паспорти нових громадян Канади. І якщо їх відправляють в якихось вияткових випадках, скажімо, то в такому разі вони також можуть застрягнути. Скільки це буде, невідомо. Але останній такий страйк був в 18-му році. І до того ще був в 11-му році. Тобто вони страйкують не перший раз. Government вже знає, <clears throat> як з ними говорити, як їх, скажімо, підтримати, що, і подивимося, що вони взагалі, <clears throat> чим ця вся історія закінчиться. І друга історія, про яку я з вами хочу поговорити, це історія того, що в Канаді на 2 місяці припиняють збирати податки. Тобто, якщо ви будете щось купувати, повний перелік усього, на що прибирають податки, я вам розміщу в коментарях, в коментарях або внизу відео, але, в принципі, не на всі групи товарів, але на більшість груп товарів будуть знижки. Це дитячі іграшки, цікава позиція – це ялинки, тобто на ялинки більше не буде податку на 2 місяці. Тобто, якщо я хочу ще встигнути <clears throat> після Крісмасу, коли будуть великі знижки на ялинки, я хочу купити хорошу ялинку і ще й не заплатити податок. Коротше, я хочу зекономити 2 рази. От. На їжу тепер не буде на 2 місяці, не назавжди, на 2 місяці. От, я не можу сказати, що це досить велика допомога, але це хоча б щось, знаєте. Тобто, якщо люди дуже багато будуть зараз купувати на Різдво і готуватися взагалі до Різдва, то це, в принципі, дуже хороша можливість, щоб зекономити. І якщо хтось, скажімо, на авто, якщо хтось хоче купити, то цієї знижки не буде, на жаль. Значить, наступне це те, що Це буде 2 місяці, але у нас з наступного року в нашій провінції знижується податок HST на 1%. І перші до 15 лютого, мені здається, платити за не будемо. <laughs> Принаймні, знаєте, це невелика допомога, як я вже сказала, але, в принципі, дуже приємно. І ще одна фішка, яку взагалі запропонував Трюдо, це те, що вони виплатять по $250, як там було написано, усім, хто платить такси в Канаді. Тобто там не було написано citizenships, тобто громадянам, а там було написано саме те, що ті, хто платить податки в Канаді. І це дуже цікаво, тому що єдине, що я не до кінця розібралась, не до кінця дочитала, але я думаю, що все ж таки це буде на кожного члена родини, і хто подає декларацію. Буде по $250. Я так розумію, що українці також входять в цю групу, тому що якщо ви заробляєте до 150 тисяч доларів на рік, ну, дай Бог, щоб ви замовляли, оговорочка, як то кажуть, по Фрейду, щоб ви заробляли, і я в тому числі, 150 тисяч доларів на місяць. Але в документі йдеться на рік 150 тисяч, якщо ви заробляєте менше, то в такому разі ви можете отримати цю, власне, таку допомогу після подання декларації. <clears throat> Я ось думаю, в принципі, що українці в цю категорію входять. Але я не можу вам гарантувати, тому що там було, так як я вже вам сказала, що це там було написано, що всі, хто платять податки. Подивимося, як це буде. Якщо цей, то, в принципі, це добре, тому що податки насправді забирають дуже багато. Можна говорити, що от в Канаді ви платите багато податків, але, в принципі, якщо ми розгорнемо українські, от, скажімо, просто на продукти, українські продукти, у нас вже оцей податок, що ми платимо, він в нас 23%. Тобто ми взагалі не знаємо, тобто ціну товару плюс 23% вже включені. А тут, коли я сказала канадцям, що взагалі от у нас вже включено, вони мені сказали, мої подружки канадські, вони мені сказали, що ми хочемо знати, за що ми платимо податки і скільки ми платимо податків. Тому для нас це досить важливо. Але податків тут в Канаді платиться просто неймовірна кількість. За що не візьми, там fee, там fee, там fee, там податки, там ти можеш замовити щось з Амазону, скажімо, а там в тебе вже буде податок. Просто там буде коштувати там щось, там якесь там доходить до того доставка туди-сюди, і ти хочеш замовити щось за $10, а там добігає до 40. Ну, коротше, таке часто буває.
Але там не тільки податки. Взагалі, тема податків дуже важлива, і скоро вже знову цей сезон розрахунку, мені здається, з лютого. От, і будемо також цей. Отакі дві важливі, дуже важливі події взагалі відбуваються. Я не хочу коментувати політичну складову цього процесу, тому що ви вже знаєте, що Трюдо виходив і говорив, що вони, скажімо так, прошляпили взагалі, невчасно взагалі відреагували на цей імміграційний колапс, що дуже багато людей приїхало до Канади, такого взагалі, такої кількості, такої безпрецедентної ситуації Канада більше не допустить, тому що вони вчаться на своїх помилках. А що для українців, то для українців тепер треба буде вигризати піар зубами, тому що кількість людей, які подаються, значно більше, ніж Канада може взагалі собі дозволити видати. Тому от я, чесно кажучи, я вже проходжу цей процес вже рік, в грудні буде рік, я в цьому процесі, я коли все вже буде, скажімо так, <laughs> отримано, я вам все розкажу, що, куди, як, яку програму проходила, все повністю розкажу. Я не імміграційний адвокат, я розкажу тільки на своєму досвіді, які документи, де перекладала, чому перекладала, чому це я вам розкажу. Але, в принципі, я розумію, що українцям потрібно буде вигризати цей піар зубами. От в тій самій Альберті 9 тисяч вони можуть дати, подало останнє, сказали, що вони хочуть бути вибрані 32 тисячі. Тобто розумієте, що це навіть не половина. Ситуація, яка зараз сталася з міграційними програмами в Квебеку, це взагалі я ось хочу записати інтерв'ю з дівчинкою, яка живе в Квебеці, хочу з нею поговорити, як взагалі вони планують, вона на курси ходить. От зараз ми говоримо, щоб можливість записати, <laughs> вона хочу погодитись, ще не погодилась, щоб розказати вам взагалі, вона не імміграційний адвокат, просто свою історію розказати, як взагалі вони, що і як. От, тому що в Квебеці досить складна ситуація, людям дуже складно буде отримати. І я вам скажу чесно, що вже почали люди писати в групах: розкажіть, як переїхати до Нової Шотландії, розкажіть, як переїхати до Атлантичної провінції, тому що багато людей буде зараз мігрувати між провінціями. Це те, що я вам казала, що на початку, коли люди, які просто поїхали, тому що там красиво, вони не думали про імміграційний процес. Коли ми приїжджали сюди, я ж кажу, я просто вже багато часу витратила на тому, що Америка взагалі була моєю рожевою ідеєю. І тому я трохи була в курсі імміграційних взагалі процесів Америки більше, Канади менше. Але, в принципі, я розуміла, що канадські програми відкриваються і закриваються. Тому люди поїхали, не подумавши про те, що от така може бути ситуація. Як я вам вже розказувала минулого відео, моя подружка до сих пір в Манітобі, вона подала заявку ще від себе. Також вона тепер працює продавцем в магазині, також подала від себе ще на номінацію, на виборку, і теж до сьогоднішнього моменту теж не отримавши, теж не вибрана.
Тому ось така ситуація. Українці починають переїжджати з однієї провінції в іншу, думаючи вже про піар, тому що на початку їхали, тому що просто кудись, де гарно, де то, де сьо. А от бачите, як відбувається. Тому, якщо ви думаєте, то я скажу чесно, що от варіант переїжджати в Атлантичні провінції, то той самий Ньюфаундленд енд Лабрадор, та сама Нова Шотландія, не обов'язково в місто. Знаєте, от правду кажуть, що перша робота на піар, вона повинна бути така, щоб ти міг покрити тільки свої задачі. Я роблю так само для того, щоб отримати документи, якщо у вас є така необхідність. Якщо людина хоче повертатися, то людина буде повертатися. От, тому ось така ситуація. Ті страйкують, ті відміняють, значить, нам податки. От повний список і перелік знайдете тут в коментарях. І взагалі пишіть, будь ласка, в коментарях також, яка у вас ситуація з отриманням піару. Діліться з іншими людьми, тому що допомагати один одному, щоб було щось запитати. Тому що, знаєте, люди досить часто залишаються в таких ситуаціях, що вони просто не знають, як поступити в тій чи іншій ситуації. Питайте, відповідайте один одному. Якщо щось я знаю, я підкажу, для того, щоб людину зорієнтувати, тому що дуже багато людей зараз дійсно не знають, що робити, опинилися в такій ситуації, що вже там і мають, скажімо, вже і будинок купили, а емігрувати по балам вже взагалі не виходить. Різні бувають ситуації, нікого не засуджуйте, а ми з вами побачимося в наступних відео. Підписуйтесь тут і підписуйтесь в Телеграмі.